Синього кольору ніколи не існувало. Синій та блакитний колір, він є найпопулярнішим кольором в світі навіть зараз. Зображена блудниця, яка прийшла каятися до Ісуса, бо в блудниці завжди були одягнуті в червоне навіть за Біблією. І Ісус завжди в таких картинах зображений саме в блакитному кольорі. Друзі, привіт! Всіх вітаю на своєму каналі про історію моди, брендів та фешн в цілому. І я продовжую серію відео про історію кольору. І як ви вже зрозуміли за назвою та моєму зовнішньому вигляду, сьогодні ми будемо говорити про блакитний та синій колір. Бо він іде дійсно скрізь історію моди в парі з червоним кольором. Тож, якщо ви не дивилися моє перше відео, переходьте, дивіться, це дуже цікаві такі факти, цікава інформація. І я закликаю вас, якщо вам сподобається це відео, якщо вам сподобається моя розповідь, і взагалі деякі факти для вас будуть новими або цікавими, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть якийсь коментар. Це мене дуже підтримує, дуже мотивує, і я вам буду за це вдячна. Тож, починаємо! Якщо я вам скажу, що синього кольору ніколи не існувало, яка буде ваша реакція? Ну, напевно, ви подумаєте, ну що ця дівчина несе за нісенітницю, ну як його могло не існувати, бо завжди було блакитне небо, синє море, ну як так? Але, будь ласка, відповісте мені на таке питання. Назвіть мені в дикій природі тварину або фрукт, або овоч блакитного або синього кольору. Якщо ви таке щось придумаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Але я вам скажу, що в стародавньому світі, саме в дикій природі, не зустрічався блакитний та синій. Тобто ознайомлення людей з цим кольором сталося набагато пізніше, ніж там з червоним, зеленим, жовтим, білим, чорним. Тобто не було такого поняття, як синій та блакитний колір. Багато мовознавців, істориків костюму, історії моди, вони сходяться на тому факторі, що слово саме блакитний або синій, воно було придумано дуже-дуже пізно. І просто не було такого слова, який би описував цей колір. Тобто колір був, і в стародавньому світі йому приділяли дуже багато уваги, але насправді його просто не могли назвати. І навіть в поемі Гомера «Одіссея» море називало винне темне. Тобто всі ці відтінки блакитного та синього їх називали такими словосполученнями з інших слів.
Бо раніше люди думали за контрастами та за кількістю того, як колір зустрічається в природі. І це було дійсно так. Але незважаючи на все, в стародавньому світі ми бачимо асоціацію з цим кольором, яка майже не змінилася до сьогодення. І якщо ви бачили моє відео про червоний колір, але якщо не бачили, то обов'язково подивіться, ви вже знаєте, що з червоним кольором крізь століття сталася найбільша така еволюція. Кожен період історії цей колір змінював своє значення, набував зовсім інших провокативних таких оцінок, сенсів. Але блакитний колір, він більш такий був стабільним. В стародавньому Єгипті цей колір, звісно, асоціювали з богами, з чимось божественним. Єгиптяни вважали, що небо і блакитний колір – це колір істини. І саме єгиптяни створили перший такий синій пігмент, який називається зараз єгипетський синій. Вони його створили, на секундочку, 2500 років до нашої ери, тільки уявіть собі. І взагалі в стародавньому світі оця асоціація синього кольору, вона знову ж таки майже не змінилася. В стародавній Греції ми вже казали, що в поемі Одіссея називали цей колір винно темний або світло-зелений з відтінками такими-такими. І вони говорили, що Зевс воссідає на троні на чолі синього там неба. Тільки слово вони вибирали інакше. І знову ж таки ми бачимо асоціацію з богами, з чимось високим, божественним, з якоюсь істиною. І тільки в стародавньому Римі ми бачимо таку найбільшу еволюцію та зміну в сенсі блакитного кольору. Бо для стародавніх римлян цей колір асоціювався з варварами, тобто це був колір ворогів. І навіть в цій державі крізь століття ми бачимо вже зовсім інше відношення до цього кольору. І, звичайно, це став колір такої лояльності та довіри. І таким кольором він залишається і зараз. І вже ближче до 12 століття ми бачимо, як синій та блакитний більш такий стає розповсюджений в Європі, в світі. Ми бачимо, що різні культури дійсно відносяться до нього з такою любов'ю та дуже глибоким сенсом. Бо, наприклад, в Китаї імператор воссідав на синьому троні. В Японії блакитне та синє – це було символом їжі.
Бо символ моря, так, море приносить багато риби, яку вони виловлюють і яку вони споживають. Тобто для них це був таким джерелом їжі та їхнього добробуту. Так? Вони молилися взагалі на море, на води, на ці всі кольори. Потім ми бачимо розвиток живопису, і ближче до 14 століття вже синій колір повністю витісняє червоний і стає таким лідером, і залишається ним і зараз. Тобто синій та блакитний колір, він є найпопулярнішим кольором в світі навіть зараз. І це сталося, знову ж таки, через розвиток мистецтва. Дуже багато з'являється відтінків, які використовують в своїх картинах. В 14-му, там, 15 столітті, та навіть за епоху там Ренесансу, Відродження, все було пов'язано з синім кольором. Ультрамарин, індиго – це все примінялося в картинах, в мозаїках, так, це все було дуже-дуже популярним. І все ж таки пам'ятаємо, ми про це говорили в відео про червоний колір, що саме во Франції блакитний колір вважався символом влади, хоча в інших країнах Європи символом влади, звичайно, був червоний колір ще зі стародавнього Риму, так, бо колір війни, крові і так далі. І насправді синій колір, він займає таку дуже сильну позицію саме в тандемі з червоним кольором. І ми про це вже говорили, але я повторюся, що через вплив церкви саме поєднання цих кольорів є найважливішим в історії костюму та моди. Бо якщо аналізувати багато релігійних, так, картин на релігійну тематику, ми завжди бачимо поєднання синього або блакитного з червоним, як такий сенс, різницю і контраст між земним життям, кров'ю, чимось таким грішним, так, і з чимось таким божественним, з високим, з духовним. І моє найулюбленіше поєднання – це, звичайно, картини, на яких зображена блудниця, яка прийшла каятися до Ісуса. Бо в блудниці завжди були одягнуті в червоне, навіть за Біблією. І Ісус завжди в таких картинах зображений саме в блакитному кольорі, як зображення такого контрасту, знову ж таки, щось більш духовного, більш високого з тим, що пов'язано з таким грішним. Так? І тут давайте з вами одразу перейдемо до 15-16 століття і згадаємо про появу такого кольору, як генуезький синій. І він був спеціальним таким кольором для певної тканини, яку використовували для робочого класу саме на флоті, для моряків. Бо це була дуже така стійка тканина, і ця тканина, звичайно, була джинс.
Так, і цю тканину використовували, бо вона дійсно була дуже практичною. Вона не знашувалася, вона не втрачала форму, і іноді навіть її використовували для того, щоб пошити паруси для кораблів. І потім вже в 19 столітті ми бачимо, що компанія Levi's створила такі джинси саме з таким кольором темно-синім, таким темним індіго кольором, і створила джинси, які і зараз є популярними. Це зараз є наша база, так, в гардеробі, і ми користуємося цією річчю майже кожен день. І дійсно, джинси, вони стали дуже практичними не тільки для моряків, хоча після появи генуезького синього і цієї тканини вона дуже розповсюдилася по Європі, і багато моряків, флотів почали її використовувати. Все ж таки для робочого класу, наприклад, там в Америці, для таких ковбоїв або фермерів, дійсно використання цього джинсу, воно було найкориснішим. Бо уявіть собі, коли ви сидите на сідлі, так, на коні зверху, дуже швидко притирається тканина саме з внутрішньої частини бедра. І джинс, він став таким порятунком в цьому плані, бо він дійсно не зношувався і був такого гарного прийнятного кольору. І вже в 20 столітті ми бачимо таку індустріалізацію. І тут сталася найбільша еволюція блакитного та синього кольору, бо якщо раніше це був колір чогось високого, такого божественного, так, 15 століття ми вже бачимо певну зміну в сторону такого приземлення до робочого класу, але в 20 столітті не тільки флот носив синій колір, так, це став колір уніформи на заводах, на якихось там фермах, в учбових закладах це був такий колір уніформи. Тобто ми бачимо, що це дійсно такий став інтеграція такого кольору в бізнес-сферу, в робочу сферу. І потім ми бачимо багато бізнесменів, працівників в офісі одягають саме блакитний та синій колір. І зараз за психологією кольорів вважається прийнятним одягати на співбесіду, на переговори саме ці кольори. Бо це знак такої високої організації людини, це знак спокою, знак довіри, знову ж таки.
Так, знак довіри це був ще в стародавньому Римі, але зараз він інтерпретація так, цього кольору саме за психологією стала, так, така. І дійсно за психологією кольору ми пам'ятаємо, що, наприклад, червоний – це колір з найдовшою хвилею відображення від об'єкта. Так? І саме через те, що це найдовша така хвиля, червоний колір найбільше впливає на мозок людини, він є найактивнішим кольором. Вчені ж доказали, що синій колір, він заспокоює нашу нервову систему. Тому це такий холодний колір, колір холоду. І знову ж таки, це дуже гарно грає роль саме в переговорах, бо нам треба завжди бути таким холодним, так, високоорганізаційною такою людиною, яка все тримає під контролем. Саме от таке враження ми хочемо справляти на переговорах або на співбесіді. Тому через знання психології кольору ми можемо управляти думкою людей про нас і міняти свій настрій загалом самі для себе. Бо коли ми одягаємо річ певного кольору, на нас це теж впливає. Тому ми можемо маніпулювати і іншими, і собою. Тож, поділіться, будь ласка, в коментарях, які у вас визиває враження синій чи блакитний кольори. Дякую вам за перегляд і, будь ласка, ставте свої вподобайки, діліться цим відео і подивіться обов'язково відео про червоний колір. Всім дякую за перегляд і бувайте!